Слава Ісусу Христу! Ну, тут пан Богдан сказав, що він, як Мойсей по пустині, ходив три роки і не міг добитися справедливості в вирішенні цього питання. Він підтвердить, що він звертався в всі інстанції і так далі, потім доля нас звела з інших питань. І так стало, що Юрій Кармазін, народний депутат, доручив мені підключитись до питання формування тарифів. Скажу вам зразу, що це надзвичайно складно було, тому що питання болюче. Влада не хоче понижувати тарифи і робить все для того, щоб обдирати народ, тому що фактично не тільки по тарифах цих, ці ж і газ, і світло, і так далі, вони кричать, що вони там підвищують пенсії і так далі, а по своїй суті в той же час забирають вдвічі більше. І тому для них, наприклад, понижувати тарифи чи, чи їх робити справедливими абсолютно невигідно. І коли ми почали, ми теж навіть вже з допомогою моєю, народного депутата Кармазіна, ми обходили всі найвищі владні кабінети, от Богдан знає, були створені комісії, ну, і в Кабінеті міністрів, і в Міністерстві житлового господарства, і в е, антимонопольному комітеті. І скажу чесно, що треба віддати належне антимонопольному комітету, тому що ми вперше в Україні, от з паном Богданом Єзефівом, ми добились того, що антимонопольний комітет подав в суд на Дрогобицьку районну міську раду. Це вперше в Україні ми добились. І оскільки я представляю інтереси там громади, громадської організації, ми виграли суд. Тепер є всі підстави, а рішення суду міська рада повинна виконувати. Вони знов тут являють. Тут пан Богдан вам потім розкаже, в чому, щоб ми не повторювались, є нюанси. Там є проведення громадського обговорення і так далі. Але саме основне, що є рішення суду, де чітко визначено форми і методи формування тарифів за послуги Ж К Г. Ну, там такі послуги, що деколи ви навіть самі не знаєте, за що ви платите, і чи, можливо, є послуги, які неможливо надати. Їх просто неможливо. От кожен місяць появляється, так здається, ця послуга десять копійок, ця двадцять, ця тридцять, помножте на вісімдесят тисяч, от вам і виходить в місяць там лишніх двадцять-тридцять тисяч. А за рік це півмільйона з вас. З бідного по копійці, то по нитоці, а багатому сорочка. І я вам скажу, куди гроші йдуть. Я чому, ще раз, щоб ви просто орієнтувалися, що це не просто питання там тарифів. Куди гроші йдуть? От, наприклад, ми торкнулися такого питання, в лютому місяці був проведений тендер на закупівлю сміттєвозів. Ну, сміття ж треба вивозити. Всі знаєте, що є в нас автокрановий завод. Він випускає сміттєвози. Ну, здавалось би, що тут думати довго?
Випускають нові сміттєвози, гарантують два роки обслуговування, дешево продають, відносно дешево, дешевше, ніж інші пропозиції, купляй. Працює десь е, біля тисячі робочих, ви інвестуєте міські гроші в казну, е, мають люди роботу і платять податки знов в казну. Тобто йде оборот грошей, правильно? Так ні. Наша міська влада вирішила по-іншому. Я вже маю всі, от я надав пану Богдану, бо він теж долучився до того, всі документи вже отримані. Вони з грубішими, такими грубими порушеннями проводять е, тендер на закупівлю. Вони не приймають е, до е, цього, не приймають документи на тендер автокранового заводу. Ну, якщо в деталях розказати, то вони тендер провели раніше, чим відкрили пропозиції автокранового заводу на три години. Тобто вже тендер виграли, а потім почали обговорювати, чи підходить їм пропозиція автокранового заводу. Ну, вам деталі не треба знати. В чому суть? Вони купили в якоїсь фіктивної фірми товариство з обмеженою відповідальністю старі мерседеси по ціні вісімсот дев'яносто тисяч гривень, в той час як нові пропонувались по шістсот дев'яносто тисяч. І того на двох сміттєвозах вони наварили ці чотириста тисяч напряму. Но ви не знаєте основного, що ці старі сміттєвози, типу Мерседес, там, а там всього шасі Мерседеси, то на старих е, резини, на старій резині. Кожний з них коштує двадцять тисяч доларів. Тобто вони коштують не мільйон е, сімсот, так як їм повинні були заплатити, а вони коштують всього-навсього сорок тисяч на триста двадцять тисяч гривень. Півтора мільйона в кишеню. Кому? Це ваші гроші. Це куплялись за гроші тих, що ви платите за комунальні. Я вам один тільки нюанс розказав. А їхні зарплати керівників більше десяти тисяч, а їхні машини, а машини цього ж голови міста. Я за це мовчу. Ось в чому вся біда наша. Тому я просто, чому мене попросив пан Богдан приїхати, щоб я пояснив вам нюанси інші, ті, що він знає, він як професіонал пояснить вам, як формувати, як угоду заключати і так далі. А я вам хочу це показати з іншої сторони, що вас дурять на кожному кроці. І мені дуже шкода, що сюди прийшли, я так дивлюсь, ну ті старої закалки ще десь, як і я, може хто молодший, щось, хто старший за мене, а що, остальних не цікавить? А що, остальні готові платити на двісті гривень кожен місяць більше? Ні! Вони знають прекрасно, що такі, як ви, як ми, ми доб'ємося, а вони, сидячи вдома, будуть користуватись тим, що ми зробимо.
А може, не вірять?
Чому не вірив? Я, а якби я не вірив?
А може, не вірять, що щось можна добитися?
А от добились. Ми ж писали в газеті це, от зараз я вам роздам газету, де писали і перед тим писали, що ми виграли суди, що вже є форми, методи, як формувати і так далі. Прийдіть до нас, ми не беремо з вас гроші, ми не будемо, ми не говоримо, заплатіть нам гроші, ми вам покажемо.
Ми вам хочемо показ- розказати, що як заключити угоди, як повинно бути. Як щоб вас не обманювало, то прийдіть, що ж не вірите? Пройтись в, в, в літню днину тридцять градусів на вулиці, пройтись вечором вже прохолодно. Сюди в клуб послухай. А як же? Ну ви то прийшли, ви повірили. Чому інші не вірять? Дуже погано.
Ну, я позвонила у всі інстанції, вони сказали, що це во, все в силі. Все.
Та ні, підождіть. Так ви, можна я скажу, то будуть питання, я або Богдан, або я відповім. Я зараз інші питання піднімаю. Це потім ми відповімо. А що ж ви хотіли, щоб хтось вам інше сказав? Воно не в силі. Воно судом вже відмінено. І повірте мені, що воно не в силі, і вони це знають. Тому я вам просто говорю, не треба зневірюватись. Ви розумієте? Не треба. Ну ніхто за вас цього не зробить. Ну добре, є якась ініціативна група, є е, такий, ну, е, чоловік, як Богдан, бореться за вас. Ну підключив мене, Кармазіна, теж приїжджаємо сюди, допомагаємо. Але ви повірте, що якщо ми, от нас тут є вже скільки, десь ну, сімдесят чоловік. Це сила? Це велика сила. Ми, і ми докажемо, що будуть сформовані ці тарифи, тому що вони не можуть вже по-іншому, як є рішення суду, формувати тарифи. Все, хочуть вони чи не хочуть, невиконання рішення, рішення суду тягне за собою відповідальність адміністративну або і кримінальну. Це вже не буде так. До речі, по сміттєвозах ми добилися, припинили перерахунок грошей і будуть повторно проводити тендери. І, очевидно, я думаю, що виграє цей автокрановий завод. Я тільки сьогодні був в прокуратурі з цього питання, ну і не тільки з цього, там інші питання є. І я переконаний, що гроші поступлять на автокранові і через зарплати, податки на зарплати вернуться знову в казну, частина вернеться в міську казну. Я вам більше скажу, от сьогодні знов таки звело нас, на чому звела нас доля з Богданом Юзефієм. Е, німецькі аферисти викрали, тут фірма є, товариство з обмеженою відповідальністю, І С М таке. Там була частина е, статутного фонду державного. Викрали п'ятнадцять мільйонів, підприємство стоїть, вкрали німці. Ми вже з ним добиваємося рік, щоб забрала прокуратура назад казну держави п'ятнадцять мільйонів, це десь порядка сто двадцять мільйонів гривень. Це, це можна купити мерседеси, що угодно, ремонтувати дороги. Радзієвський не хоче. Прокуратура, от я тільки що вийшов з прокуратури, я говорю, чому ви не хочете? Чому німці забрали, що вони бідні такі, ну заберіть, ми вам надаємо документи, ми говоримо все, ми говоримо, як зробити. Їм не потрібно. То ми вже договорилися, що на вівторок вони піднімуть ці документи і по сміттєвозах, і по цьому, по цій фірмі І С М і так далі. Ми подивимося, в чому ж річ. Ну мовчати що не можна. Ви розумієте? Я більше скажу, ми, я по мовному питанню, починаючи з Київського майдану, я там перший був, і дійшов до Бориславського майдану.
Львівський був, ну, я подивився, якщо у Львові зібралось сімсот-сімсот чоловік, і я сказав, якщо це сімсот українців у Львові, тоді що ж ви хочете, яку мову? Вам треба гавкати, а не говорити українською мовою.
Люди зневірилися.
А я цю віру, що? Я повинен повертати, він, ви, нас тут десять чоловік, в чому зневіряти?
А в тому, що кожен кричить, ви мене виберіть, я зроблю. Ми вибираємо, віддали нічого.
Так я не кричу, виберіть, вийдіть, та не треба зробити, за мову треба боротись, не той, хто вибере.
Ну так балотуйтеся на мера міста нашого.
Не буду я за мера міста, я не господарник, я не хочу вас обманювати, що я прийду і вам побудую це. Я можу допомогти вибити гроші на дороги, я це знаю, я в Києві працюю, я можу все допомогти. Але я не господарник, я вам скажу, ви оберіть мене мером, як тут був цей, як його, Гук. Оберіть мене мером, я тут все обкраду. До речі, якщо чесно, коли його міська рада зняла, то він поїхав захищати свої інтереси, бо він підпрацьовує на Москву. Це я вам відверто скажу. Він поїхав своє, виписався звідси, поїхав в Севастополь, прописався в місті Севастополі. Я від міської ради мав доручення захищати інтереси міської ради і зустрічаю його, така хальона рожа. Я говорю, Микола, а що ти в Севастополі робиш? А він, ха-ха-ха. Я говорю, що, твої господарі тут тебе захищати будуть? Я говорю, а що ти? Ну як ти так вже не вірив Львівському суду, треба було Івано-Франківський, Тернопільський, що ти в Севастополь поїхав? Я говорю, очевидно, то, що я тобі говорив, це є правда. Очевидно, що ти працюєш на Москву, це є правда. Це вам так, вже про Гука почали ми говорити, то ну він обманув вас, ви його обрали. Ну я обманув вас ще раз, кажу, що оберіть мене мером, я вам тут зроблю золоті гори. Ні, я зовсім інше можу зробити. Я можу творити закони, я можу е, пробити бюджет для міста, я можу допомогти любе питання рішити. Ну я каналізацію я не вмію ремонтувати, я не знаю, як це робити. Але якщо на це гроші потрібно, я можу законним шляхом я можу це допомогти. А є люди...
Так вам би помагали люди.
Прошу.
Вам би помагали в тій же міській раді, які розуміються на цьому.
Ну, <laughs> кожен повинен робити своє.
Але треба мудру людину. Ну що толку, що ми за Радзієвського голосували? Він же обіцяв це.
Ні, ні, я, ну давайте, ми ж не обираємо сьогодні мера міста, я не за це. Я вам сказав, що ну, це не мій профіль, я тому і не висовуюсь, я ж не буду вас обманювати. Кожен повинен робити своє. Тому я не буду вас більше затримувати увагу. Просто вам говорю, що в даному випадку, шановні, ми можемо допомогти самі собі. Вам попало якраз так, що ви перші в Україні маєте всі шанси, перші в Україні, всі шанси поставити на місце міську раду і в кінці кінців платити нормальні Тарифи за ті послуги, за ті іменно послуги, які вам надають, а не фіктивні, які вони надумають. І якщо люди цього захочуть, я ще раз говорю, якщо вас далі будуть обманювати, якщо ви будете ходити, заключати якісь еферичні умови, ці угоди, які ви не знаєте, ми просимо, прийдіть, ми пояснимо, як краще. Ми ще підемо на то, що в великих мікрорайонах, коли вже не можуть люди прийти сюди, можливо, ми вийдемо, то чисто вже професійно, я привик доводити все до кінця, то, що починаю. Можливо, ми підемо по мікрорайонах, проведемо збори. І щоб доказати міській раді, що їхнє належне місце в житті. Не можна знущатись над своїм народом. Розумієте? Я от подивився в Бориславі, обрали нову владу. Перше, що вони почали, закрити із семи чотири дитячих бібліотеки. Відбили, бо там є дві нові бібліотеки, під банк одна підходила, ще кудись. Потім їм приглянула сьома школа, найкраща. В люб, в любій формі і в, як будова відремонтована, місце хороше, бо там можна зробити платний коледж. От теж зібрали, але там люди були більш активні. Я приїжджав, мене просили, просто я трошки був на них обіжений, то в мене є свої там нюанси по Бориславу, то просили мої друзі, я приїхав, коли заступник мера говорить, ну ми вирішили, ми закрили. Я так ззаді сидів, я говорю, дай мікрофон, і ти зараз поїдеш туди, за хутор Михайловський, там будеш закривати. Третє, що вони вирішили, позакривати половину відділень в лікарні. І так далі. То, що вони посадили все місце в лужу, по-російськи сказано, в калюжу, в болото, в багно, я просто, аж душа кров'ю обливається, але говорить, а в нас найвищий рейтинг. Ми говоримо, ну так, якщо ви вважаєте, вийдіть на вулицю, вас тут оплюють. І я от дивлюсь, що е, тут, правда, трошки бюджет більший в місті, є більше, що вкрасти. Але я би так пану Радзієвському сказав, що подивись кругом, я вам даю гарантію, що по сміттєвозах декілька керівників міської ради попадуть під кримінальну відповідальність, це однозначно. Однозначно, вже вирішено порушити кримінальну справу. Це окремо. Я поки там іде перевірка, я говорю то, що в мене вже є факти на руках. І де вирішено порушити кримінальну справу. За стадіон закінчується перевірка, за ринок незаконну забудову теж закінчується перевірка, за інші питання і так далі. Тому, тому я буду закінчити, потім питання вже в кінці, після виступу Богдана Юзефа, я відповім, підготовте питання, я відповім.
Тому я просто вам говорю, будьте більш активні і повірте мені, завжди можна перемогти. Дорогу долає ідучий, це не я сказав. Якщо ми будемо пасивно відноситись, якщо люди розчарувалися, в чому розчаровуватись? Ну в чому розчаровуватись? Так ви що, зачарувались в тарифи і розчарувались в тарифи?
В вищих керівниках розчарувалися.
Не, не зачаровуйтесь, прошу.
В вищих керівниках розчарувалися. Ющенку посіяв велику недовіру.
Ну я ж не, я тут не політику, ми, я не хочу в політику переходити.
Та давайте тариф.
Гук, той, який теж ви говорили, теж посіяв недовіру.
Давайте переходимо до тарифів.
І так потрошки він сіяв, а потім каже, де воно береться.
Ну, ми зараз за інше, ми не за політику говоримо. Ми говоримо, ми говоримо за конкретний факт. Тарифи житлово-господарські послуги. Ми добилися, є рішення судів, не треба нічого робити. Правильно укласти угоду. Уже вам нічого не треба робити. Отут повинен був цілий зал сидіти. От зараз Богдан виступить, скаже, що треба робити, як підписати, з ким мати відношення і так далі. Потім в кінці будуть питання, я відповім. Дякую.